Вправа 1801. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює 11,2 см. Знайди сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру трикутника. Обчисли площу цього квадрата. Ну що ж, стартуємо. Спочатку нам треба знайти, а чому ж дорівнює периметр такого рівностороннього трикутника, в якого сторона 11,2 см. Ну, що для того необхідно? Оскільки всі три сторони мають одну довжину, то пригадуємо, записуємо перша дія, то пригадуємо, що периметр такого трикутника, всі три сторони однакові, це буде 3а, ну і це буде дорівнювати 3, що множиться, а сторона у нас 11,2 см. І це дорівнює. 3 помножити на 11, це буде 33 цілих. Так, а 2 десятих помножити на 3, це буде 6 десятих. Так, у дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас буде периметр трикутника. Периметр трикутника. Є. Ну що ж, а зараз нам потрібно, якщо ми знаємо, що периметр трикутника 33,6, але у квадрата такий самий периметр 33,6, то нам треба знайти сторону квадрата. Ну що ж, як знайти сторону? Щоб знайти сторону, нам треба тоді цей периметр поділити на 4. Можемо навіть додатково тут записати, пишемо, хоч це і не обов'язково, в другій дії, оскільки для квадрата p дорівнює 4а, то, щоб знайти а, невідомий множник, нам потрібно периметр p поділити на 4. І це дорівнює. Периметр ми вже знайшли 33,6. Потрібно поділити на 4. І це дорівнює. Можна куточком ділити, але можна зробити дещо по-інакшому. Ми можемо взяти 32, легко ділиться на 4, то тоді ми можемо це записати як 32. 33,6 записуємо як 32 плюс 1,6. І все це поділити на 4. І це дорівнює. Переносимо. Розкриваємо дужки. Потрібно 32 поділити на 4.
Додати. Ну і тут у нас є 1,6 іще, що ділиться на 4. І це дорівнює 32, що ділиться на 4, це буде 8. Додати. А 1,6, що ділиться на 4, це 16 десятих, що ділиться на 4, або 4 десятих. Записуємо тоді 0,4. І це дорівнює. Ну що ж, разом це буде 8 цілих. Записуємо 4 десятих. Ну що ж, записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Сантиметрів. Ну і пишемо, що це у нас тоді буде сторона квадрата. Гаразд? Ну а зараз переходимо до наступного запитання. Визнач площу цього квадрата. Ну, якщо в нас є сторона, то зробити це дуже просто. Записуємо третя дія. Отже, пригадуємо, що площа S це А в квадраті або А, що множиться на А. І це дорівнює, в нашому випадку це буде 8,4, що множиться на 8,4. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді 8,4, що множиться на 8,4. Множимо. 4 помножити на 4 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 помножити на 4 – це 32, плюс 1 – це 33. 8 помножити на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 помножити на 8 – це 64, плюс 3 – це 67. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 3 плюс 2 – це 5, 3 плюс 7 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 1 – це 7. Раз, два знаки після коми ставимо. Так, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 70,56. Ми сантиметри множили на сантиметри, це у нас будуть квадратні сантиметри. Так. Ну і записуємо, що це у нас буде тоді площа квадрата. Площа квадрата.
Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так. Отже, знайди сторону квадрата ми знайшли. Сторона квадрата у нас 8,4 сантиметра. Далі визнач площу цього квадрата ми визначили. Пишемо 70,56 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про рівносторонній трикутник та квадрат і дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.